Добрий ранок. Послухайте, хтось плаче. Хто це плаче? Так, кошенятко. А як ви думаєте, чому плаче кошенятко? Кошенятко мені розповіло, що його викинули господарі і воно залишилось одне на вулиці. Як ми можемо йому допомогти? Так, ми можемо його погодувати. А чим ми можемо погодувати кошенятко? Молоком, сіном чи кісточкою? Так, кошеняткові ми налиємо молочка. Воно вам дякує за турботу, але ще сумує. Кошеня – це доросла тваринка чи маленька? Так, це маленька. А хто потрібен діткам? Діткам потрібна мама. Хто є мамою кошенятка? Мама кошенятка – киця. Не сумуй, ми знайшли твою маму. Щоб щасливо жили тварини, їм потрібен дім та добрі дбайливі господарі. А чи всі тварини мають добрих господарів та домівку? Звісно, що ні. Є тварини, які живуть на вулиці. Це безпритульні тварини. А як можна допомогти таким тваринам? Разом із дорослими можна підгодовувати тварин, змайструвати будинок для зимівлі або віднести до притулку. Там доглядають за тваринами, лікують та годують. А саме найкраще – знайти доброго господаря або самим стати ним. Перш за все, слід запам'ятати, що безпритульні тварини можуть бути небезпечними, тому допомагати слід тільки з дорослими.
Тварину не можна гладити, вона може бути хворою чи агресивною. Коли зустрічаєте собачку, не махайте руками чи палицею, не кричіть, не показуйте тварині свій страх, а помаленьку підходьте від неї в інший бік. Тож допомагаймо тваринам, їм потрібна наша допомога. І ставайте добрими господарями для своїх улюбленців.